Якщо дуже коротко, ми живемо у світі, де на нас, як людей, як власників всіх земних благ, офіційно, проте шляхом обману та приховування знань, навішано штучні ярлики акаунти, маски, за які ми, по своєму незнанню і нерозумінню того, що відбувається, несемо відповідальність. Нашої з вами любимої держави не існує, та й за останні років триста їх взагалі не існувало. Це все були трасти та корпорації, а людей чи громадян, які мали би бути вигодонабувачами, перевели в рабів, знову ж таки, по нашому незнанню, тобто по недієздатності. Жоден закон нікого ні до чого не зобов'язує, тому що по своїй природі вони є офертами, пропозиціями, які ми по нашій тупості приймаємо. А весь документообіг працює по вексельному праву. Але ж термін «вексель», як і термін «траст», абсолютно ні про що більшості з нас не говорить. І ті, хто це все замутили, вони, якщо дуже легко сказати, повністю хворі на всю голову. Ти не чекай, що закінчиться війна і настане спокійне благополучне життя. Там готові вже слідуючі проекти і плани, яких вони не дуже то і скривають. Вони всі наяву, ми просто не навчені цього помічати. Три всадника згадай: війна, голод, смерть. План не скривають, так що це тільки початок, і в їхніх планах людей нема. Людей, як живих, як носителів душ, як проявлення духу. Є тільки оцифровані раби-біороботи, без прав і без свобод, а тільки з обов'язками. Так що вихід один: або ти стаєш дієздатним, або тебе не стає. Тепер варіантів вже не залишилося. Вибирай, на якій стороні ти залишишся. І думати, що це тебе омине і не зачепить, ой, ще та ілюзія.